Я кричу, я волаю в нестямі, я душею кричу, не вустами, я кричу, бо мене не почують, лише очі людей дивують. Мої очі, заплакані очі, в них не сльози, а темрява ночі. Дайте світла хоч трохи, шепочу, шепочу, я не хочу померти, не хочу. Ще надія моя не померкла, а душа не воліє до пекла. Чи хтось чує моє голосіння, чи хто знає, де шлях до спасіння? І почули мене добрі люди, і пораду дали правдолюби: «Якщо так, то кричать тобі треба не до нас, а до синього неба, до Того, хто сидить на престолі милосердя та вічної долі. Я до неба свій зір піднімаю: «Чи простиш?» – я у Бога питаю. Дух від щастя в мені стрепенувся, Бог до мене з любов'ю всміхнувся.